Любите глибину? А дуже велику глибину у 8 тисяч метрів. Саме там причаївся неймовірно величезний доісторичний самець мегалодон у стрічці «Мег 2», продовженні блокбастера 2018 року. Гіганта мали необережність потурбувати дослідники підводного світу і нарвалися на мега неприємності. Холоднокровний хижак хоче вибратись на поверхню. Завадити йому може тільки безстрашний Джейсон Стетхем та його команда. Але це не єдиний виклик, котрий доведеться подолати героям в боротьбі за виживання. Набирайте повітря, на вас чекає майже двогодинне занурення у форматах 2 та 3D. Квитки на найближчі кіносеанси на сайті кінотеатру Woodmall Cinema або за QR-кодом.